У нас є військовослужбовець Збройних сил України на скайп-зв'язку Юрій Герун, наш львів'янин, наш колега також. Юрій, слава Україні! Вітаємо тебе в нашому ефірі. Не будемо вточняти, де ти зараз є, але розуміємо, що ти був на харківському напрямку. Зокрема, є фото біля Ізюма, де ти стоїш на цьому російському прапорі, і ми всі тобі навіть трохи заздримо, тому що справді перебувати там – це, напевно, доволі так, ну, емоційно і те, що на все життя запам'ятовується. Який от зараз настрій військовослужбовців і, в принципі, поділися своїми думками і емоціями про те, як, як це все відбувалося, як ви себе там відчуваєте на цій щойно звільненій українській землі?
Ну, власне, ця геніальна спецоперація, проведена нашими е, військовими, в тому числі і, так скромно признаюсь, і мною також, е, була шоком як і для місцевих мешканців, які прокинулися уже звільнені, засипаючи в окупації, так і для нас самих, тому що ми до кінця не знали усіх цілей операції, усіх масштабів її. Е, коли у перший день клином наші передові підрозділи просунулися на сімдесят кілометрів в глибину тилу ворога, це було насправді грандіозно. І відчувати себе частиною цього масштабного дійства – це дорогого варте. Зараз, по суті, ми не впадаємо в ейфорію, ми продовжуємо працювати. Фронт якби устаканився на лінії річки Оскол, але ми все ж таки в деяких місцях його форсували. Тішить те, що з південного напрямку взятий Святогірськ, це допоможе продовжити наступ в подальшому, адже не буде вже ніяких ні природних, ні ландшафтних перешкод для просування нашого війська.
Юрій, я от хотів вточнити, ну, розуміючи, що щось можна говорити, щось не можна, але от е, ви правильно назвали, ти правильно назвав, все-таки ми спілкуємося і давно знайомі. Геніальна спецоперація. Які деталі зараз можна розкрити? Там, умовно кажучи, коли ви вже довідалися про те, що саме в цей день буде наступ на Ізюм, яким чином буде це все відбуватися? Ну, от, які деталі? Ну, справді ж, інформація обмаль, а дуже цікаво дізнатися.
Ну, ну, гадаю, деякі, деякі можна розповісти такі невеличкі фрагменти. Тобто почали ми скупчуватись і е, наше угруповання передислокувалось на Харківщину е, за декілька, можна сказати, е, не тижнів, ну тиждень-два ми, ми готувалися до цього наступу. Ми знали, що е, планується якась серйозна спецоперація, хоча до кінця е, не розуміли її задуму. Е, зважаючи на те, що почався контрнаступ на Херсонщині, ми розуміли, що е, це початок чогось важливого, адже м, на Херсоні на, на, наші е, просунулись також з величезними е, потугами е, на плацдарм е, на Інгульці. Відповідно, оцей удар е, для нас був один, одним із ранків, підняті по тривозі, ми вирушили у свій рейд клином у потилах ворога. Це було дуже вражаюче, чесно кажучи, ми потім вже зрозуміли, що задум був такий, що десантно-штурмові війська якби пробивають клином ворожі позиції, першу і другу лінію оборони. Механізовані бригади нас прикривають, і таким чином ми рухаємося далі. Така собі спецоперація Фрідерікус, як ми знаємо, в сорок другому році німецькі війська також проводили е, схожу операцію, коли за, за, зажали у клешні е, угруповання Червоної армії під Ізюмом. Е, Тоді хочу зазначити, до речі, що після цього оговталась Червона армія вже під Сталінградом. Тобто уся динаміка і е, всі обставини нам дають думати про те, що е, наш наступ буде продовжуватися.
У мене мороз по шкірі від того, що ти говориш, та це і так велично, і разом з тим дуже страшно, що ми, що ми живемо в цих всіх подіях.
А я от
Я ще хотіла запитати про місцеве населення, тому що ми бачили багато цих роликів, справді такого привітного ем, зустрічання українських військових, ем, обміну ем, чимось приємним, там люди виносили навіть щось і поїсти військовим пропонували, тобто раділи появі е, наших Збройних сил. З ким тобі вдалося спілкуватися? Як, які були реакції? Як ці люди реагують? Хто там зараз є в цих містах і містечках?
Так, у нас був запас їжі, складений з сухпаїв на декілька днів цієї операції. Відповідно, ми гарячого не куштували впродовж цього часу, і коли вже довелося заходити у звільнені села, люди нам приносили борщ, пиріжки, і це було надзвичайно приємно емоційно. Вони розповідали про жахіття, які вони пережили під час окупації, як вони, як атовців виловлювали, зі списками ходили від хати до хати, про українських діячів на Харківщині репресували. Тобто це якби з журбою радість обнялася, і Насправді дуже важливо, що ми звільнили цих людей без величезних втрат і без, е, мається на увазі, без серйозних руйнувань міст, без, без втрат цивільного населення. Це означає те, що е, ми вміємо якісно звільняти наші е, території і ми бережемо своє населення.
Це про що навіть і мріяти не можуть росіяни. Ще одне уточнення от з приводу, власне, логіки цієї операції, яку здійснила, яку здійснили Збройні Сили України. Юрій, до якого спротиву з боку Збройних сил Російської Федерації вас готували, коли ви, ну, підготовлювалися до цієї операції? І який е, спротив ви отримали? Чи, скажімо так, те, про що говорили ваші командири, ви і побачили, чи все ж росіяни е, розбіглися, як багато хто пише, також, ну, злякалися тут більше, ніж це, ніж цього очікували до цього?
Угу.
Ну, в нашому середовищі ми очікували на е, взяття Балаклії, е, ну, можливо, просування ще на декілька населених пунктів, але дуже мудро було зроблено те, що ми обійшли Балаклію і інші більш-менш великі населені пункти просто в спину їм, і саме така тактика дала результат. Тобто ми не затримувалися і не билися головою об їхню глуху оборону, ми е, проривали клинами їхні оборонні редути, а вже е, після цього етапу в них почалася паніка і, е, по суті, ми їх ловили вже. Тобто натикалися на невеличкі підрозділи, е, які без координації зі своїми е, логістичними центрами, вони втрачали якусь е, певну взаємодію, і нам доводилось просто розбивати їх е, на, на відступі. Ось можу продемонструвати, до речі, цікавий шеврон трофейний з е, морського піхотинця з Калінінграду. Ось так, їм потрібен мир, желательно весь. От їхній весь мир закінчився на Харківщині, недалеко від кордону з Росією. В нас апетити не такі великі. Я думаю, що ми обмежимося нашими етнічними територіями Білгородщина, Курщина, Воронежчина і Кубань.
<laughs> Так.
Так, справді, може і поплескати військовослужбовцю Юрію Геруну.
За такі слова.
Такі подробиці, від яких справді мурашки по шкірі. Юрій, тримайтеся, ви величезні всі там молодці, і чекаємо новин про цей контрнаступ. Знаєте,